Сьогодні поговоримо про фотофони. Вони бувають трьох видів: вінілові, паперові та з тканини. Я завжди користуюсь вініловими. Їх велика перевага в тому, що що б ми з ними не робили, що б ми на них не знімали, вони залишаються в першочерговому своєму виді. Єдине, що їх не можна згинати, тому що тоді будуть видні загиби на ваших відео. Другий фотофон – це паперовий, звичайний, з Епіцентру. Вони є різних кольорів і, в принципі, різних розмірів. Їхній мінус в тому, що знімати на них матеріали, які можуть наляпати, не можна, тому що якщо вініловий ви взяли і протерли, то з цим так не вийде. І, звичайно, що якщо туди попаде волога, то, в принципі, цей фотофон вже можна викидати. І ось у мене є ось такий тримач для фотофонів. Кріпиться сюди фотофон за допомогою прищепок. Це звичайні прищепки будівельні з Епіцентру. І далі ви тут можете знімати щось. Ви його можете використовувати як задній фон для відео. Якщо він у вас більший, то тоді ви можете і тут, в принципі, теж щось знімати. Єдиний мінус ось цього саме фотофону, що він, якщо його поставити на стіл доволі таки маленький, то тут дуже мало простору залишається для зйомки самого відео. Тому із тримачів я раджу все-таки напольні тримачі вибирати.